Це заборонені фрази для спілкування з військовими, а також з родичами військовослужбовців. Я збираю ці фрази, які мені розказують ті, з ким я працюю в госпіталі військові, а також родичі, з якими я також спілкуюся і працюю. І це неймовірно боляче, коли людина чує це в свою адресу, тому я це розказую для того, щоб як мінімум було більше обізнаності, і людина перед тим, як це сказати, подумала, може не треба це говорити, бо це справді руйнує. Перше, а що вдома? Таке зневажливе ставлення, коли військовий повернувся на відпочинок і відпустку, які насправді дуже часто нереально складно отримати. І людина, яка постійно знаходиться в тилу і постійно, вона каже, а що вдома, не поняв. Це дуже дратує і руйнує. Друге, за що ти воюєш? За цю владу, оце знецінення мотиву військового, який коли йшов, особливо до добровольців, це дуже боляче і це викликає тільки агресію. Третє, пішов і дурачок, а я хочу жити. Або на що ти туди пішов? Оце от знецінення мотиву, навіщо людина пішла, і протиставлення цьому свого небажання служити і небажання взаємодіяти взагалі з армією, це дуже знецінливо і боляче. Четверте, він же контужений, та він небезпечний може бути. Це часто кажуть дружинам військових, мамам, і це супер руйнує. П'яте, чи не жалкуєш, що пішов, або а скільки ти заробляєш в армії? Оце підміна понять, що ніби військовий там тільки за гроші, це дуже неприємно і дуже дратує. І останнє шосте, це тобі треба бути сильною, тобі треба триматись. Це часто кажуть дружинам військових або мамам, і це те, що неймовірно боляче, тому що за що триматись і кому я винна бути сильною, кому треба. Оце неймовірно дратує. Будь ласка, підтримуйте тих, хто поруч з вами військових, родичів військовослужбовців, тому що вони дійсно віддають найцінніше за свободу нашої країни. Якщо це було корисно, поставте тут якусь реакцію і дякую вам за те, що додивились до кінця. Піклуйтесь про військових поруч з вами.